Вон, глянь, вверху на веточках лежит, один сидят. Вчера дождь был такой.
Первое декабря. Какая у нас красота в парке. Барбарис. Магония. Бубушек нет. А вот тут бубушки. Вітаю, дівчата! Сьогодні вже перше грудня, оце в'яжу свою кофтинку, дивлюся дівчаток, вони хоч щось знімають, а я, ледацюга, не знімаю нічого. Завершених процесів у мене мало, я зв'язала усього пару шкарпеточок, потренувалася на шапочці, ось трошечки пров'язала свого светрика, а то усе працюю на замовлення. Замовлення я не знімаю, там нічого цікавого немає, показувати там нічого. А ще я зробила, зробила свою шапочку, зараз вам покажу, яка у мене приймає участь у кольоровому році. Там у нас у листопаді був жакард. І ще вона у мене приймає участь у шапкоманії двадцять двадцять три. Тому зараз ми з вами що-небудь тут познімаємо.
Ось така шапочка у мене в'язалася у цьому місяці у проєкті Надійки «Кольоровий рік». Нам випав жакард, і я в'язала подвійний жакард. Це у мене оперний театр міста Одеса. Ось така шапка, ось такий театр. Позаду у мене чайка, ну, як і потрібно приморському місту. Ось така вона. І ця шапулька у мене приймає участь у спільному проєкті Рейси бере Шапкоманія двадцять двадцять три. Важить шапочка вісімдесят вісім грамів. В'язала я її із альпаки і ангори. Оця пісочного цвіту кольору. Це у мене альпака, а чорна це ангора. Спицями в'язала номер три. З виворотньої сторони ми теж маємо театр опери. Ось такий, ось такий має вид. З іншої сторони вони однакові, тільки тут чайка в мене вже чорненька. Ось така в мене вийшла шапулька. Це мій звіт за листопад місяць у двох проєктах. Ну і ще зараз я покажу, що у мене по шкарпетках у шкарпетковій скриньки дизайнерських бажань, організатором якої у нас являється Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Хочу зробити маленький звіт по шкарпеточкам за жовтень. Це у мене чоловічі шкарпеточки на сорок другий розмір із Alize Superwash. Ось такі вони вийшли.
А це у мене шкарпеточки вже за листопад. В'язала я їх із вовни стовідсоткової. Вистачило мені її до п'яточки. Ось такі шкарпеточки, я їм зробила вишивку. І закінчила їх залишками <laughs> від Alize Superwash. Ось один такий шкарпеточок, а один такий шкарпеточок. Зараз це модно. Важать вони вісімдесят три грами. Ось такі красунчики у мене в листопаді вийшли. Ну що, почаклуємо трошки. Опа. Оп. Оп. Ось така шапулька у мене зв'язалася з мериносику, з махерчиком, тепленька, гарненька. Це я потренувалася, бо мені дівчатка молоді замовили дві такі шапочки з вушками. В'язала я її по майстер-класу Світланки «В'язання для душі». Шапочка киця в неї там є, буду я в'язати з норки, з пуху норки. Ось таку шапульку дві буду в'язати. А цю комусь придарю. Вона легенька, м'ягенька, трошки колиться, але це все таке. Сьогодні у нас був дуже гарний день, було тепленько, було сонечко, але потім усе різко змінилося, подув вітер і зараз іде дощ. Але зараз уже вечір, я вирішила попрацювати. Завтра у мене цікавий дуже день, прийдуть подружки в гості. Ось я їм зв'язала подаруночки, ось таких дракончиків, ось такеньких, ось таких двох дракончиків. І ще я нав'язала сніжиночок, поки що вони у мене різнокольорові. Це так, для гарного настрою. Сніжиночки я в'язала по майстер-класу Валентина «Творимо красу». У Валюші дуже багато різноманітних серветочок, сніжиночок. Ну, це зовсім простенька, гарненька така. Мені сподобалося, і я дуже швидко їх нав'язала.
Ну ось, закінчилось день народження, посвяткували. Я дуже вдячна дівчаткам за привітання, за щирі побажання. Закінчився листопад. Сьогодні у нас перше грудня. У різнокольоровий роц нам Надійка кинула колір крапля в морі. Треба щось думати на цю тему. З понеділка у нас починається тиждень стартів з Оленою Бугановою. Теж треба щось придумати, постартувати, щось цікавеньке на подаруночки, бо ж скоро різдвяні свята, треба порадувати своїх подруг, знайомих, щось їм подарувати, бо я ще ж приймаю участь у Олени Буганової від Миколая до Василя. Тому треба, треба, треба піднатужитися і щось цікавеньке придумати. А поки я бажаю усім мирного неба, дівчатка, гарного настрою, не зважаючи ні на що. Ніхто нам настрій підіймати не буде, якщо не ми самі. Тому усім успіху, натхнення і всього самого-самого гарного у житті. А ще, дівчатка, хотіла ж вам показати, що я собі купила порадувати свого хомячка. Ось купила собі два моточки Superwash Artisan і ось такі ще спиці. У мене дві пари є, але такі спиці зайві не бувають. Мені подобається на них в'язати. Ось такенькі на два з половиною. І я вирішила, що я З усіх своїх замовлень, що я роблю, буду покупати собі подаруночки. Ось такі. Тут у мене вийде, мабуть, три пари носочків на тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Ну, якщо щось не хватить, я додам. Ну, ось тепер все. Бувайте! Миру, добра, удачі!